Ми з вами будемо слухати вірші про весняні місяці. А ось і перший місяць – березень. Весело цвірінькають у дворі горобчики, познімали кожушки і дівчата, й хлопчики. Цінь, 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 виспівує радісно синичка. Незабаром з'явиться молода травичка. Дітки, про який місяць тільки що ми слухали віршик? Незабаром що з'явиться? А ось і другий місяць весни – квітень. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, жде чекає солов'їв. Я квітую, квітень каже, весно, сестро, пам'ятай, що довік бажання наше прикрашати рідний край. Дітки, яке бажання у квітня? А це останній місяць весни – травень. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями. Не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Дітки, чим травень поливає? Травень поливає не з лійки поливалки, а з грозової що? Хмарки, так, молодці. А також, дітки, я пропоную вам розучити віршик, який вам сподобався найбільше. А зараз, дітки, я вам буду називати ознаки весни. А вам потрібно сказати, чи справді це ознака весни, чи ні. Давати потрібно коротеньку відповідь. Якщо це ознака весни, так, якщо ні, то ні. Ну що, приготувались? Почали? Навесні сонце вище, ніж узимку? Так. Дні навесні стають коротшими? Ні. Зацвітають навесні первоцвіти? Так. З'являються комахи навесні? Так. Навесні іде сніг? Ні. На луках зацвітають маки?
Так, молодці, земля готується до цвітіння навесні? Так, навесні хмари сірі важкі? Ні.